Друзі, сьогодні в нас нове надходження. Це Hyundai Sonata 2013 року випуску. В такому сірому кольорі. По комплектації безключ на передні дві двері. Є камера заднього огляду. В прикольній комплектації. Є панорама. По салончику кожа з перфорацією. Є підігріви передніх сидінь, велика магнітола, автомат, клімат, повний електропакет, круїз-контроль. Так все виглядає. Електрорегулювання передньої сидухи. Так, в нас є Infinity музика. Та, в принципі, все в дуже непоганому стані. По ціні, друзі, 13 рік, 9300 за гібридну Сонату. В дуже непоганому стані. Приїжджайте, друзі, на огляд, на тест-драйв. Повторюсь, це гібрид по ціні 9300. Грушевського 15А, місто Одеса. Автівка доступна в кредит, лізинг або за налічку. Також в нас є обміни. Приїжджайте на огляд. Всіх чекаємо.